Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Вітаю вас, дорогі друзі, християни, краяни, у 1709 фільмі «Поклик Христа і УПА». Я Борис Голодюк. Останній день жовтня, 31 числа 2002 року, в понеділок. Дякую Богу за жовтень, такий теплий, гарний, що минає. Прошу за листопад, що наступає, що він був у нас переможний, щасливий, щоб сталося те диво пришестя нашого Бога з сонця. І перед тим має засіяти цей пам'ятник Ісуса Христа, Воскреслого на валах козацьких, де колись тут особливо молилися люди, особливо були всякі віча наших козаків, в тому числі січових сільців. Тут виступали Євген Коновалець, Дмитро Вітовський на цих природних таких підвищеннях на валах, власне, мали слово до людей. І тут присягали наші січовики соколи.
І тут у давні часи тут присягали і хлопці, дівчата, соколята, які зі мною в вервичні походи йшли 4 роки за Україну, кращу долю, міцнішу волю, більше щастя, най Бог згадає їх. Багато з них віддали вже життя за Україну нашу маленьку єдину. І хай Бог укріпить тих, які живі, прийме наші моління в ці задушні дні. Хай благословення Боже на вас йде прещедре, і Господь нам скоріше всім Божим людям поможе, і хай Україна наша переможе. І ще вернуться герої наші не з гробів щодо сонцехрамів. Як це обіцяє Пречиста Божа Мати, перед тим цей пам'ятник має засіяти, і ймовірніше всього, це буде саме в понеділок, коли будуть сіяти хрести чудотворні, перш за все, Воскресний хрест Франківського зі всього світу. Саме Франківську Бог дасть, що найперше сіятимуть хрести, нагадаю вам я, ці хрестові і Пречистої Богородиці слова, підтвердження чого чекаємо буде, власне, у нас. Воно після тих всіх страшних подій, які ви бачите, що все більше Богом проклятий Антихрист Путін і рашофашисти обстрілюють Україну, мають плани страшні щодо окупації не тільки України, а й Європи. І про це читайте коментарі, дорогі мої, подивіться попереднє відео, ви знаєте, що моя зустріч з вами дозволена Богом до 15 хвилин зараз, тому що я не хочу повторятися за ті всі події, що я попереджував, що все йде так, як Бог передав. Тільки ще відтягувалися ті події, що вони мали статись навесні, Бог переніс то восені. І вірмо, що попри всякі ситуації важкі, попри хімічну атомну війну, Бог бачить все, Бог нам на допомогу прийде. І що б не сталося, переможуть люди Божі, Україну неньку очолить Тарас Григорович Шевченко, прем'єр-міністром буде Степан Бандера. Віримо, що саме до кінця цього року, до кінця осені, благаємо це, почнеться правда і добра ера. Але щоб це скоріше було, нагадаю, що багато років я від Бога передаю поклик від Пречистої Матінки Божої, яку ви бачите, що вона являється сонця.
Матір Божа Оранта двома рученьками благословляє вас, перехрестіться, зробіть стоп-кадр, помоліться. Значить, хто не може прийти на це місце святе, хто може, особливо івано-франківці, прийдіть, поклоніться Христу, Богу, в бік сонця, в бік озера, значить, де має зійти чудохрам. Це неймовірні передання, але чим більше ви там будете приходити, тим Бог і Божа Мати обіцяли давати пророчі сни, давати чуда зцілень, давати особливі благодаті. І Бог показує, що неймовірно прекрасна погода, що я говорив за це, я попереджував, що люди хоч не йдуть, я йду жменькою людей, там люди моляться, бо я не маю права проводити молитву, щоб мене не звинувачили у сектантстві якомусь і так далі. Але я маю на увазі загалом, що десь до 10 чоловік в тиждень приходять і моляться, кожен як коли може, але Господь показує свої ласки особливі. Це не просто так, що там молилися в інших церквах, і що це ми всі просили і так далі. Я говорив, що Божа Мати сказала, кого найбільше вона буде вислуховувати, де місця, де найбільше вона буде вислуховувати людей. Значить, хто чим більше буде на ті місця приходити, тим більша Божа ласка буде на ньому, на його родині, на місті, на селі, де звідки він і так далі. І ті люди, які, наприклад, з Львівської області приїжджали сюди щомісяця, то вони знають, що у них у селі і добрий врожай, і минали їх всякі бурі, всякі нещастя, і козловірусом ніхто не захворів, слава Богу, був, і так далі. Значить, бажаю, щоб ви такі ласки мали побільше люди, тому що від того радість наша все більше буде, як люди зрозуміють це. Ну і подивіться коментарі, почитайте посили, які там є, і читайте, що ця ніч особлива, так звана Хеллоуіну, коли всяка нечисть, відьмаки найбільше ворожать. І також вони це будуть робити, вже відчувають наші люди, починають хворіти, починають слабість, певно, чути. І я кажу, збільшіть свої молитви, збільшіть піст, збільшіть розмови за пророцтво УПА між людьми, знаходьте їх. Старайтеся молитись, і з відео «Вервиця єднає» говорити за те, чому треба на шиї вервиці носити, коло себе мати і особливо молитись, чому треба ікони шанувати, які чуда були з іконами, які саме є у моїх відео пояснення і чуда зв'язані з іконами. І вірте у все те, що я передав совісно вам.
Подяка тим, які це зрозуміли. Окрема подяка Олі Сонячній, яка найбільше коментує гарно. Ну, а хто там пише, що це бздури і так далі, то ми блокуємо і, власне, ніякої розмови з ними не ведіть. І просто напишіть мені у месенджері, чи Петру Опришку, чи Захару Гвіздцю, ось там, дивіться, таке-то фото, дайте посил, хтось там щось пише дурниці. Значить, щодо вас, щодо невірства і так далі. Ну, одні люди мають право вірити, інші не вірити. Ось, а як Бог прийде, то Він воздасть кожному за все. Нагадаю вам за те, що, власне, Бог показав на хмарах ще на початку літа, як будуть наступати бісові діти неминуче на Україну і десант кидати, і Європу пробувати окупувати. Це в Біблії пише, що дано Антихристу зубити імперію зла ненадовго, вона мала бути 3,5 роки, але Бог допустить, що вона може бути в Україні 3 тижні. Залежить, Божа Мати відкрила, ніяких шляхів вона інших не відкрила, як, що робити, щоб скоріше було Боже пришестя. Вона відкрила тільки з Богом, що от Франківську є хрести чудотворні, до яких люди мають йти. Чому саме Франківськ? Тому що поруч Франківська має зійти золота Божа столиця, Новий Єрусалим, що я багато раз говорив, звідки Бог буде керувати всім світом, про що є Божі знаки великі, і срібний палац Богородиці. Люди просять: Боже, відкрий, як це все буде. Бог відкрив, люди почули і не повірили. Так Біблія пише, що коли почуєте, не повірите, бо на розум вам це не спадало і в голову це не вкладеться. Але блаженні ті, які спробують повірити, ті, які будуть дивитись і бачити Божі знаки, слухати і відчувати, що це правда совістю. Дякую, що ви є серед тих людей, хоч знаю, що відео наше дивляться і вороги. Та молимося за тих, які маємо надію, власне, десь зрозуміють ті події і покаються, як це було в історії і України, і інших націй світу. Дай Боже, щоб більше люди були як Божі, а не бісові діти у тих всіх наступних подіях. Хоча, як Біблія пише, більшість людей все більше будуть себе показувати, що ними закручує не добро, а зло. Отже ж, молимося щиро і дасть Бог зустрінемось завтра. Пресвятий нас синьоокий Христе Боже, окороока пречиста Марія, Богородице, все більше відчуваємо ми ці найважчі часи, ласки ваші і особливо пречиста Пресвята Божа і наша Мати Марія за всю Україну звертаємось до Тебе.
З непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе, свої родини і батьківщину Україну Тобі з довірою. Рятуй нас від війни, смерті, зла, пошли нам світло, скажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі ніколи вже не було війни, а та, що є, скоріше закінчилась. Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд переміни життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям.
Молитвами Матінки Божої і всіх святих прийми, Господи.
Господи, моління всіх наших патріотів, християн УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося совісно.
Щиро єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає, не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Ми з тобою одної крові, ти став рідним мені, солдате, я пишаюсь, мій брате, тобою, ти пішов бій нас захищати. Ти молитву народу відчуєш, вона буде, мов щит, захищати. Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, будеш ти нас захищати. Повертайся, солдате, повертайся, солдате, тебе дуже чекають рідний дім, рідна мати.
Вертаються живими, міцними наші дорогі воїни, солдати, які зараз у бою, а також і сонячно воскреслі наші герої поможуть нам в священнім бою проти сатани Москви та інших потвор тьми.